Друзі, всім привіт! Підписники, гості мого каналу. Якщо ви зайшли подивитись на це відео, то ви не пошкодуєте, бо ролик сьогодні буде досить цікавий. Ми зазвичай розбираємо інструменти, які є новими досить, досить популярні, там бренди відомі, да? А сьогодні будемо говорити про маловідомий бренд, але досить непоганий. Він витримав досить багато різних навантажень і роки його не зламали. Сьогодні поговоримо про шуруповерт, який включається у розетку, мережевий шуруповерт фірми PowerCraft. Зараз гляну, чи так, подивлюсь точно, чи так, бо забуваю, да. PowerCraft. Сьогодні про нього розкажу, покажу, розберемо, подивимося, дам якусь свою коротеньку характеристику, відгук про нього. Купив я його в далекому 2015 році, сьогодні йому виповнюється 10 років. Працював я ним дуже багато. Потім я вже собі купив акумуляторний шуруповерт, щоб з тими кабелями не тягатись, бо не досить зручно з таким шуруповертом працювати. Але якщо десь там раз щось просверляти, десь там, якщо не часто використовувати, то в принципі цей шуруповерт має право на життя. Ну що, починаємо. Друзі, ось такий шуруповерт. Мережевий шуруповерт торгової марки PowerCraft. PowerCraft. Ось такий. Моделька, може кому цікаво, це S550BL. Що означає BL? Без поняття, що це означає, бо я знаю, що BL це якби безщітковий двигун, але тут, <laughs> ну, тут нема такого. Ну, не знаю. Ну, коротше, ось така маркировочка тут є. Зараз хвилинку я заберу ящика та продовжимо. Так, друзі, ось так він виглядає. Скажу відразу, що він досить тяжкий. 1,5 кг десь важить він. Ну, в руці лежить досить непогано. Виглядає таким здоровецьким, да, якимось таким великим. Порівняно з моїм грандом маленьким, то він десь ось такий, ой, має в мене гранд манюсінький геть. А це такий, навіть, друзі, трошки і незвично, чесно вам скажу, після гранда. Такий здоровий шуруповерт, що це кошмар. Так, дивіться, йому вже 10 років. Що можу по ньому сказати? Він працює й досі, без всяких проблем. Що тут поламалося? Відклеїлася ця штучка. Це все прорезинене, резина повністю, ручка прорезинена.
Ось тут все прорезинене. Так, скажу, що тут не працює за 10 років. Не працює лампочка. Ось ця. Ну, світодіод, да? Не працює. Далі. Міняв тут кабеля, бо кабель там переламався. Міняв кабеля, міняв вугільні щітки. Та й все, друзі, більше я тут нічого не міняв. Взагалі, по поводу вугільних щіток. Зараз розкрутимо, подивимося, як вони там стоять. До речі, досить зручно їх тут міняти. Не треба розбирати весь інструмент, знімати корпус і десь там ті вугільні щітки шукати аж всередині. Досить незручно. А тут досить зручно. Ось є у нас такі ковпачки. Їх розкручуємо і виймаємо. Зараз розкрутимо, подивимося. Ось одна вугільна щітка, а ось друга вугільна щітка. Не знаю, друзі, чи такий інструмент випускає ще, але досить класна штука. 10 років відпрацював, і він до цієї пори працює без всяких проблем. Зараз подивимося на ось ці вугільні щіточки. Так, ось, друзі, зараз подивимося трошки ближче, щоб було добре видно. Ось є у нас такий пластиковий ковпачок. Зараз ми його викрутимо. Викручується. Ось так. Ось така пластикова кришечка. Досить зручно під викрутку. Так, і ось наша вугільна щітка. Ну, ще трошки є. В принципі, ще послужить. Ну да, я їх міняв один раз тільки. Представляєте, один раз замінив. Якось трошки воно так на косу стерто, але працює добре, все поки. Ось таке там посадочне місце. Навколо така резинова накладочка, щоб туди не випадала водичка. Все просто, зрозуміло і досить зручно їх міняти. Не треба розбирати пів інструмента, щоб десь там знайти ці вугільні щітки, десь там їх поміняти. Викрутив збоку та й все. Досить зручно, друзі. Ось так. З однієї сторони одна щітка, поміняли, з другої теж. Взяли, поміняли та й все. Що далі? Давайте по поводу характеристик, не сказав. 220 вольт, 550 Вт і максимальний крутний момент 750 обертів за хвилину. Ось такі його характеристики. Що тут ще? Кнопки всі працюють.
Кнопка реверс ліво-вправо теж працює. Ступені зажиму 19 ступенів тут є. Теж всі працюють. І режим сверління теж працює. Все з ним добре. Більш нічого не міняв, тут не горіло, не диміло, нічого йому не робилося. Є тут звичайний патрон, не швидкозажимний, а звичайний патрон. Подертий, потертий трошки, да, почуханий. Ну, роки беруть своє, зрозуміло. Пластиковий. Є невеличкий, до речі, є невеличкий, невеличкий люфт, його майже й немає. Зараз в більш дорогих брендах навіть люфт більший є, ніж тут в цьому дешевому шуруповерті. Друзі, як так може бути, я не знаю. Ну, люфт мінімальний, його майже й не видно. Максимальне сверло, яке сюди можна зажати, сверло на 10. Зараз в мене є маленьке сверло, побачимо, як вони, ось ці клиночки, як вони сходяться. У мене є сверло, по-моєму, на 2. Да, це наче сверло на 2. На жаль, в мене меншого нема, щоб перевірити, чи як воно буде зажимати. Зараз вставимо сверло на 2. Та й побачимо, чи зажимає добре, чи ні. Ну що, друзі, ну, сверло на 2 затягнулось досить добре, все рівненько, ніде нічого. Погано, що в мене нема меншого сверла, щоб перевірити, як вони сходяться. Ну, на 2 затягнуло без проблем, ніяких перекосів, люфтів тут немає. Ось так сходяться клиночки. Ну, в принципі, все нормально тут. Да, він потертий, подертий трошки, але він в досить непоганому стані за стільки років. Ну що, зараз розберемо, подивимося, що там всередині.
Ось так. Так, друзі, ну ось тут, бачите, да, я щось тут крутив, бачу, просто примотав тако, бо міняв тут дріт. Треба було буде припаяти його, якось тоді не було часу, бігом треба було зробити. Треба буде його туди акуратненько пропаяти і зробити його вже по-людськи. Так. Кнопка ще рідна, я її не міняв. Все в пилюрі, бачите, я нічого тут навіть ніде не протирав. І все з ним досить непогано. Таке трошки брудне. Треба буде повитирати і змазочку. Розумієте, просто я ним не користуюся, тому я його так якби, знаєте, не сильно не обслуговував, там не мив, не змащував. У мене є вже цей такий шуруповерт акумуляторний, то я користуюсь зазвичай тільки ним. Так, ось підшипничок є. Ну, шат, бачите, вже шат є. Може, бачите, да? Шат трошки вже є. Вже він скоро своє відслужить, цей підшипничок треба буде. Може, згодом поміняти вже, коли там, я знаю, якщо вже геть буде край, то треба буде замінити його. А так, в принципі, ніде ніяких тут нюансів нема. Хотів би побачити там того якора, подивитися, як він там виглядає, погано видно, в якому він там стані. Але поки не буду лізти, працює та й працює. Ось такі, друзі, справи. Кажу, що цей шуруповерт купляв вже 10 років тому, працював ним дуже багато. Звичайно, незручно цю переноску постійно за собою тягати, десь там виліз на якісь віса, там десь на якихось висотках, десь щось робити, крутити ним досить незручно. Вилка випала з розетки, мусиш злазити, знов включати його, але постійно переноску ту розматувати. Ну, не знаю. Ну, десь там, я ж кажу, пару раз в рік десь щось просверляти, то, в принципі, може бути. Ось такий старенький шуруповерт. Я колись цей придбав і хотів на нього зробити огляд, що колись дійсно воно було, я вам скажу, більш якісніше, ніж зараз. Скручуємо назад та й підведемо якісь підсумки.
Так, ну що, склав його до кубки. Ось такий чудо-супер інструмент. Да, друзі, зараз він вже, бачите, може вже він не такий актуальний, як колись, але я його собі купив тоді колись давно. Він мені відслужив, як то кажуть, вірою і правдою. І ще він працює. Якщо десь щось станеться з моїм акумуляторним шуруповертом, то цим завжди можна буде скористатися, і він тебе завжди виручить в любу хвилину, друзі. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Коротенько розказав, показав, кому було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду вдячний кожному за підписку. Друзі, пишіть, можливо, в когось є теж такий мережевий шуруповерт. Ну, можливо, не такої марки, може якась там інша марка є, моделі, може якісь інші. Пишіть, буде цікаво послухати ваші думки. Поділіться своїми враженнями, який у вас інструмент, скільки він пропрацював, які є плюси та мінуси, якої фірми. Да, це фірма маловідома PowerCraft, але вона працює і досі. Ось такі, друзі, справи. Ну що, тоді всім до зустрічі, миру, добра, бережіть себе, побачимось на каналі Точка Зору, підписуйтесь, тут завжди буде цікаво, весело, креативно. Буде щось новеньке, свіженьке, цікавеньке, обов'язково буду знімати, розказувати, показувати. Всім миру, добра, побачимось.